Рішення без оскарження. Інвалід-візочник Олег Габ, якого навесні збило маршрутне таксі, стягнув із винуватця Д Т П двадцять тисяч гривень моральної шкоди. Принаймні має їх отримати за результатами виконавчого провадження. Після наїзду на нього маршрутки Олег позивався до Зарічного районного суду. Там провину водія пасажирського приватного транспорту визнали. А сьомого жовтня апеляційний суд, в якому відповідач хотів оскаржити рішення першої інстанції, залишив усе як є.
Приговор Заречного суда остался без изменения. То есть э, выплата морального вреда в размере двадцати тысяч гривен и привлечение к уголовной ответственности виновника э, Д Т П, это водителя Кравченко и э, П П «Согор». Ну, водитель непосредственно приговорен к году исправработ с удержанием э, в доход государства десяти процентов.
Я считаю, что решение было принято справедливо, и она а, покрывает те издержки, которые были Олегом понесены. Однако мы сожалеем, что суд не удовлетворил все-таки а, лечение Олега а, в санатории.
Нині Олег продовжує відновлювати своє здоров'я, адже його стан після Д Т П значно погіршився. За даними управління ДАІ в Сумській області, цьогоріч за дев'ять місяців на дорогах Сум загалом стали сорок Д Т П, із них тринадцять з вини водія автобусу. Як повідомили у міській раді, з початку року на якість пасажирських перевезень до них поскаржились двадцять дві особи.